Привіт! Е, Знову буду викладати відео нове е, і хочу вам показати етапи формування е, нашого городу. Ну, город у нас невеликий, е, значить, всього десь, ну, я не знаю, може сотки три-чотири, е, але половина у нас під газонною травою буде і під садом, а інша половинка це буде все ж таки город з грядками. Земельний участок ми поділили ось такими доріжками, чоловік мій заливав. Так, це наші песики, <laughs> красотки. Так, значить, і ось дивіться, ось так у нас поділений наш город. З цієї сторони у нас буде повністю сад з газонною травою. І сьогодні я зробила невеличкий заборчик, бо є у мене такі помічники, ще пуділята та один юрчик вдома зараз із щенятками. Значить, ось так зробила. Тут у мене гортензія росте, ось бачимо. І е, сьогодні посадила е, по краю альпійську астру. По-моєму, вона так називається, або сінтібрінка, як на неї ще кажуть. Е, так, тут в мене компостна яма, е, всі відходи в мене перегнивають, є у нас і курочки, значить, також все повністю там у нас. Е, зараз у мене там дуже велика кількість черв'ячків, які працюють. Так, ну тут у нас буде виноградник колись, в тому році восени посіяла, ой, посадила, вибачаюсь, виноград. Так, це у нас деревцята, ось бачите, маленька абрикоска, але вона вже прямо вся в квіточках, це її другий рік. Так, ось у нас малинка знаходиться. Далі е, у нас єжевика росте. Так, і, ну, тобто, оце все у нас буде під газонною травою. Будемо також сіяти і знімати відео. Повертаюсь назад. Тут у нас виноград росте невеличкий, знову деревце, юка, е, гібіскус великий вже кустик в мене. Тут по краєшку я посадила хосту. Так, і ось бачимо також сінтібрінки або альпійська астра, по-моєму. Е, значить, також у мене тут по краєчку. Ну і далі Значить, клубніка або земляніка садова, як на неї кажуть. Так. І по краю в мене крижовник і смородинка. Ну, це ми трошки вже далі. І ось ця частинка, це в мене буде город. Е, є тепличка, з якою я вже знімала відео. І, значить, що ми зробили? Хочемо стежинки також посіяти газонною травою, пересіяти для того, щоб е, е, було не брудно ходити, коли дощики і так далі. І ось ви бачите, я вже почала формувати першу грядочку. Ну, і потім засніму, зас... так, покажу вам відео, коли вже все повністю зроблю. Отже, все, на цьому відео поки завершую. У нас виходять, є вже перший рядок. Ой, трошки важкувато після зими. І щось погода спортилася. Сьогодні у нас тридцять перше березня. Вранці було мінус два в Запоріжжі. Зараз плюс дев'ять, але західний вітер холодний. І, напевно, щось знову намете. Отже, ось такі грядочки у нас вже виходять. Ну, а тут ми продовжуємо працювати. Вам результат, який я отримала на городі. Ось такі діляночки, які будуть відокремлені одна від одної. Буду сподіватися, що все-таки ми їх засіємо газоном, стежинки всі, щоб було і гарно, і, скажімо так, удобно, так, для того, щоб можна було ходити після дощика по цим стежинкам. Ну і в майбутньому хочемо з дерева зробити такі каркаси, для того, щоб обмежити діляночки, їхні кордони. І ось, щоб можна було користуватися декілька років і не обкопувати, як я робила це сьогодні. В общем, це наш такий сьогодні результат. Хочу продемонструвати те, які у мене всходи в теплиці. Те, що ми з вами бачили на минулому відео, те, що я вам знімала. Так, ось бачите, вже цибулька така повиростала, ось уже гарненька. І скоро можна буде її вже і куштувати. Так, ось у мене гірчиця зійшла, овес, і починають прокльовуватися вже горошок. Ось зараз покажу вам його, ось він маленький. Садила горошок, звичайно, щоб діти могли вже його куштувати.
Залишила місце ось для посію, посію помідорчики на розсаду. Так, у нас повиростала редиска, салат починає вже з'являтися також. Так, знову редиска і шпінат. Садила шпінат, руколу садила під е, близенько до плівочки, ну її щось немає. Можливо, вже сімена не ті, а можливо, не, може ще взійде. Так, тут також залишила трошки місце ось між грядочками для того, щоб посіяти. Тут знову у нас редисочка. Ось вона вже зійшла, така гарнюня. Ось. Ну, а це у нас вже гірчиця. Ось така гірчиця. Знову ж таки, ось горошок прокльовується. Так, овес. Ну, і далі так само. А в теплиці у нас зараз скільки? В теплиці зараз вісімнадцять градусів. Зранку, коли було сонечко, було більше. Сьогодні день у нас такий з мінливою погодою, наче і є сонечко буває, але і дощик помряскує, і дуже холодний вітер, західний вітер. Але з завтрашнього дня вже буде потепління. Всім дякую!